Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні присутнє активне учнівське врядування. Я дякую нашим дітям, що знайшли можливість, хоч і канікулярний час, відвідувати органи місцевого самоврядування. Я впевнений в тому, що ви зрозумієте, що орган місцевого самоврядування забезпечує життєдіяльність нашої громади не тільки в своїх повноваженнях, але ще й в повноваженнях, які делегуються державою. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ. Наявний кворум, є пропозиція двадцять п'ять проєктів рішення у нас передбачено до порядку денного. Є пропозиція підтримати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного часу. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконкому. У даному проєкті рішення ви можете бачити звернення ФОП або ТОВ, які займаються організацією концертів та концертною діяльністю. Заплановано п'ять заходів у міському культурному центрі. Дати ви можете бачити в проєкті рішення. Місце проведення теж вказано, вказана орієнтовна кількість осіб і відповідальна особа. Укриття в міському культурному центрі є, тому заходи проводимо саме там.
У членів виконавчого комітету є запитання до доповідача?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про видачу службового ордера на заселення службової житлової площі. Звернулось Міністерство оборони безпосередньо військовослужбовцю отримати ордер на житло. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про, розглядаємо проект рішення про зміну договору найму жилого приміщення. Будь ласка.
У зв'язку зі смертю попереднього наймача було підготовлено даний проект рішення щодо зміни наймача даної квартири.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про використання жилої площі з фондів службового житла та житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль восьмого двадцять другого року з номером чотириста один двадцять сім нуль шість двадцять третього року, за номером чотириста вісімдесят шість двадцять другого десятого двадцять четвертого року, з номером тисяча п'ятдесят один. Будь ласка.
Даний проект рішення передбачає закріплення кімнати Число службових за ЖЕКом два та три.
Є запитання у членів виконавчого комітету? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Михайлівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додаток два до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тридцятого нуль третього двадцять першого року з номером двісті дванадцять зі змінами. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Змінюється склад комісії, так?
Так, так, кадрові зміни.
Ну, кадрові зміни.
Є питання? Пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Проект рішення у всіх наявний. Звернулось до нас двісті шістдесят чотири мешканця громади. Комісія розглянула, надала пропозиції щодо надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Нема заперечень? Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую, Галина. Про внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього року з номером триста вісімдесят три зі змінами. Семенник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, капітального будівництва, інвестицій і транспорту. Будь ласка.
В зв'язку з кадровими змінами вносимо зміни в склад даної комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від четвертого нуль четвертого двадцять другого року з номером сто шістдесят п'ять зі змінами.
Так.
Змінюється теж персональний склад, так?
Да, да, в зв'язку з кадровими змінами змінимо склад комісії.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року з номером сімсот сорок вісім. Теж зміна в складі комісії. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження вартості ритуальних послуг відповідно до необхідного мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг. Ритуальна служба надала пропозиції, вони пройшли відповідно комісію по тарифам. Є запитання?
Так, хочу наголосити, що ми встановлюємо економічно обґрунтовані вартості ритуальних послуг, щоб не допустити збитковість підприємства. І а, ті невідомі безрідні, а, які не мають родичів, ховаються за рахунок коштів міського бюджету, і наші військові також за рахунок коштів міського бюджету. Тобто на них це ніяким чином не вплине.
Малозабезпечені теж там входять таке.
Так. Ну, не мало забезпечення, ті, які невідомі безрідні, які не мають родичів, які не можуть оплатити вартість ритуальних послуг. То за кошти міського бюджету Броварська ритуальна служба отримує компенсацію за поховання таких осіб.
Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про затвердження акта щодо визначення збитків ТОВ ДОК «Автобровари» власнику землі. Відпрацювала відповідна комісія, є звернення безпосередньо, є пропозиція затвердити акт щодо визначення збитків ТОВ ДОК «Авто». Нема заперечень? Прошу голосувати, хто за. Дякую. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби.
Це у нас дитина з чотирнадцятого нуль третього на обліку, у зв'язку з тим, що батьки ухиляються від виконання обов'язків, тому затверджуємо склад.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
На комісії розглянули, права дитини не порушуються.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Також розглянули на комісії, в результаті дитина стане власником квартири, тому права не порушуються.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На комісії у нас був присутній батько дитини, мама на зв'язок виходить через мережу Viber. Вона здійснила нам і направила своє фото, підтвердила свою особу разом з документом і написала, що вона не заперечує проти позбавлення її батьківських прав. У довідці зі школи написано, що мама останній раз в школі була першого вересня двадцять третього року. Тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут на комісії були присутні обоє батьків. Так сталося, що батьки з одинадцятого по сімнадцятий рік спільно проживали, коли вирішили розійтися, старша дитина залишилась проживати з батьком, менша з мамою. У дев'ятнадцятому році стався інцидент, мама заснула, і дитина трьохрічна пішла гуляти сама по вулиці. Тоді знайшли батька, нас тоді повідомили, і з тих пір, з дев'ятнадцятого року, діти обоє проживають з батьком. Батько подав до суду, йому призначили аліменти, сто двадцять вісім тисяч у мами боргу. Мама після цього народила ще двох дітей, участі у вихованні дітей не приймає. Останній раз бачила з дітьми у жовтні минулого року. Пояснити, чому вона не спілкується, ну вона не може, тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про визначення окремо проживаючому батькові порядок участі у вихованні малолітньої дитини.
На комісії були також присутні обоє батьків, порядок участі між собою встановлено.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про визначення порядку участі у вихованні сестер.
Був старший брат, це діти-вихованці дитячого будинку сімейного типу, цей старший брат також був вихованцем цього будинку. Порядок участі узгоджений.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від другого нуль п'ятого двадцять третього року за номером триста двадцять шість.
У нас в попередньому рішенні було, що у мами відібрана дитина без позбавлення, наразі вже судом прийнято рішення про позбавлення. Тому ми пропонуємо новій редакції.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення законного представника дитини для проведення медичного обстеження в закладах охорони здоров'я.
Це дитина, яку покинули батьки в пологовому будинку, і для заключення декларації з лікарем необхідно призначити нашого, нашого працівника законним представником дитини.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах.
Це про те, що я говорила вам на оперативній нараді вісімнадцятого нуль третього на минулому тижні ми виїжджали в Требухов. За повідомленням поліції була виявлена дитина, де батьки ухиляються від виконання обов'язків, але оскільки батьків ми взагалі не знаємо, вперше про цю сім'ю почули, і батьки пішли на контакт, тому вони написали заяву, ми поки що влаштовуємо сім'ю патронатного вихователя терміном на три місяці, а потім вже подивимося, якщо вони будуть готові до співпраці, то повернемо дітей, ні, підемо до суду.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. <clears throat> Про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитина-сирота.
Попередньо була мама позбавлена, наразі надійшла інформація про те, що вона померла, тому змінюємо статус.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари, Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгий Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборони та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка, Василь
За зверненням е, організації масовий захід «Фрі Азов». Е, Числа і місця вказані в рішенні. Прохання підтримати.
Григорович. Є пропозиція підтримати Фріазов для проведення відповідних заходів. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. У членів виконавчого комітету нема заперечень? Зауважень? Оголошую засідання закритим. Дякую всім за роботу.